Я Дом Ніколс, і це Україна. Останні новини. Сьогодні світ реагує на останній обурливий вчинок Путіна, коли Росія запустила балістичну ракету з ядерним потенціалом, яка влучила в Україну всього за п'ятдесят кілометрів від кордону НАТО. І один з провідних європейських політиків заявив, що тиск на Путіна тепер має бути підвищений до максимуму і зроблений нестерпним. Ми почуємо від чоловіка, який нещодавно взяв інтерв'ю у Олександра Камишина, ключового помічника президента Зеленського, і отримаємо фінальні думки Франсіса з Угорщини. Сьогодні п'ятниця, дев'яте січня, три роки і триста двадцять один день з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні до мене приєдналися закордонна кореспондентка Лілі Шаніхер, виконавчий редактор The Telegraph з аудіо Франсіс Дірнлі та незалежний журналіст Том Мач. Я почав з останніх новин про удар балістичної ракети у Львові. Тепер Львів був кілька разів обстріляний минулої ночі, після того, як Росія запустила одну зі своїх нових ядерних ракет середньої дальності «Арсенал». Зброя не мала ядерної боєголовки під час вчорашнього удару. Повітряні сили України оголосили ракетну тривогу по всій Україні приблизно о двадцять третій тридцять за місцевим часом минулої ночі через загрозу запуску російської балістичної ракети з Капустін-Яру, це в Астраханській області Росії, це на сході поруч з Волгоградом, колишнім містом Сталінград, приблизно за чотириста кілометрів на схід від України. Це місце, де, як повідомляється, Росія зберігає ракети «Арсенал». І вважається, що це місце запуску першої російської ракети «Арсенал» проти України в листопаді минулого року, коли був атакований Дніпро. Міністерство оборони Росії, очевидно, заявило, що атака була помстою за те, що вони стверджували, було спробою українського удару безпілотником по одній з резиденцій Путіна. Київ заперечив цю заяву, а Дональд Трамп сказав, що цього не було. Але зверніть увагу на формулювання «помста», ніби Росія змушена запускати балістичні ракети по цивільних. Тепер повідомляється про кілька ударів у Львові поспіль, що відповідало б можливостям «Арсенік» з його багатоцільовою головною частиною МІРВ, особливістю таких типів ракет, що дозволяє нести кілька боєголовок, а не одну велику бомбу, по суті. Російські військові блогери повідомили, що «Арсенік» вразив газове родовище та сховище поблизу Стрия. Це за п'ятдесят кілометрів на південь від Львова, приблизно на такій же відстані від польського кордону. І мер міста Львова Андрій Садовий сказав, що в місті сталася серія потужних вибухів. Голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький повідомив, що в регіоні було уражено об'єкт критичної інфраструктури. Ес бе у України, Служба безпеки України за останні кілька годин оприлюднила фотографії уламків з району, які, за її словами, є від ракети «Арсенал». Тепер, реагуючи на удар, заступник міністра закордонних справ України Андрій Сибіга заявив, що Україна ініціює сьогодні екстрене засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, а також сесію Ради Україна-НАТО. Додаткові консультації також заплановані в рамках Європейського Союзу, Ради Європи та О Б С Є, Організації з безпеки і співробітництва в Європі.
У дописі в Твіттері пан Сибіга сказав, такий удар поблизу кордону Є С і НАТО є серйозною загрозою безпеці на європейському континенті та випробуванням для трансатлантичної спільноти. Тепер Кая Каллас, високий представник Є С із закордонних справ, сказала, заявлене використання Росією ракети «Арсенал» є явною ескалацією проти України і призначене як попередження для Європи та С Ш А. Країни Є С повинні глибше зазирнути у свої запаси протиповітряної оборони і доставити їх зараз, сказала вона. Повітряні сили України заявили, що Росія запустила одну балістичну ракету середньої дальності, не називаючи її «Арсенік», а також тринадцять балістичних ракет і двадцять дві крилаті ракети разом з двохсот сорока двома дронами. Президент Зеленський сказав, у Києві та регіоні все ще ліквідують наслідки масованого російського удару. Всі необхідні служби розгорнуті. Лише двадцять житлових будинків були пошкоджені. Відновлювальні роботи після ударів також тривають у Львівській області та інших регіонах нашої країни. Зараз мій контакт, з яким я розмовляв сьогодні вранці в Києві, сказав, що минулої ночі був шквал, постійний шквал протягом приблизно чотирьох годин хвилями дронів і ракет кожні тридцять хвилин або близько того. Те, що тривожно, він сказав, що було деяке відбиття повітряної атаки, але не так багато, як він бачив під час інших недавніх нападів. Тепер у Києві президент Зеленський сказав, що посольство в Катарі було вражене, додавши, що один удар у Києві влучив у житлові будинки відразу після іншого вибуху, цитата, саме в той момент, коли перші рятувальники надавали допомогу після першого удару. Атаки по всій країні, сказав він, відбулися саме тоді, коли була значна холодна хвиля, спрямована саме проти нормального життя звичайних людей. Зараз у Києві мінус вісім. Тепер дивовижно, що лише чотири людини загинули і двадцять дві отримали поранення в столиці. тридцятип'ятирічний Іван Федоровський сказав Київ Індепендент: «Минулої ночі дрон вдарив по нас. Це був прямий удар по нашому поверху. Людина загинула біля мого будинку, хтось, хто прийшов мені допомогти. Це сталося, коли дрон вдарив по рятувальниках. Європа має всі ресурси, гроші та зброю, щоб допомогти нам закінчити війну, але Європі бракує політичної волі». Сестра пана Федоровського загинула під час російської атаки в Харкові у дві тисячі двадцять третьому році. Тепер мер Віталій Кличко сказав, що один фельдшер загинув і четверо поранені. Він сказав, що кілька житлових районів у столиці були уражені, переважно на схід від річки, в Дніпровському, Деснянському та Хмельницькому районах. Але пошкодження також були зафіксовані в центральних Печерському та Шевченківському районах. Це призвело до ще однієї ночі під землею на станціях метро для багатьох людей у столиці при морозних температурах, як я щойно сказав. У східному передмісті Бровари мати, батько, бабуся та п'ятирічна дитина були викопані з-під завалів свого будинку. Вони вижили.
Маргус Сакула, який є міністром закордонних справ Естонії, сказав сьогодні вранці: останні кроки України, Європи та Сполучених Штатів щодо розробки гарантій безпеки разом із подіями у Венесуелі зробили Путіна нервовим. Відповіддю Росії став повітряний терор проти України, що вбиває цивільних і залишає сотні тисяч без опалення, електрики чи води посеред зими. Росія також знову використала балістичну ракету середньої дальності «Арсенал» у навмисно провокаційному ударі поблизу кордонів Європейського Союзу та НАТО. Пан Сакула сказав, одне зрозуміло – Росія залишається на своєму старому шляху. Вона не прагне миру і не відмовилася від своєї мети знищити Україну. Є лише один висновок – змусити Росію змінити курс. Міжнародний політичний та економічний тиск має бути підвищений до максимуму і зроблений нестерпним. Тепер на території решти України мало руху на лініях. Росія все ще намагається просунутися вздовж прикордонних районів Сумської та Харківської областей на північному сході. Вчора Курська група військ України спростувала, що Росія захопила село Андріївка в Сумській області. Це на краю території, яку вони вже зайняли. Це село було захоплене Росією, відновлене Україною минулого серпня. На півдні все ще є незначний рух на захід у районі Гуляйполя, але, по суті, лінія фронту там також статична. І останнє від мене щодо військових оновлень. Сьогодні в статті United двадцять чотири Media сказано, не маючи таких самих людських ресурсів, як Росія, українська армія все частіше воює з безпілотними системами. На цьому тлі з'явився слоган. Вони кажуть, роботи та дрони йдуть у бій першими. Вони кажуть, втрати російської армії у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року підкреслюють ефективність цього підходу з тенденцією зростання втрат російського персоналу, завданих саме дронами, з шістнадцяти тисяч у липні до вісімнадцяти тисяч у вересні, до тридцяти трьох тисяч у грудні. Михайло Федоров, який наразі є міністром цифрової трансформації, але був призначений президентом Зеленським наступним міністром оборони, ще не затверджений парламентом, каже, що в грудні українські дрони вразили загалом майже сто десять тисяч цілей, що на тридцять один відсоток більше порівняно з листопадом. Це цікава статистика, цікавий тренд. Я додам посилання в примітки до епізоду сьогодні, щоб ви могли переглянути. Гаразд, гаразд, перш ніж ми перейдемо до нашого гостя, Лілі, що ти бачила на дипломатичному фронті?
Так. Отже, я маю трохи продовження того, про що говорив учора, по-перше, про переговори в Парижі. Зеленський учора сказав, що угода про безпеку між Україною та США, цитую, фактично готова до завершення. Йому лише потрібне схвалення від Трампа.
Він сказав на X, були також розглянуті складні питання з основної рамки для завершення війни, і українська сторона представила можливі варіанти для завершення цього документа. Він сказав, що розуміє, що американська сторона буде взаємодіяти з Росією і очікує зворотного зв'язку щодо того, чи дійсно агресор готовий завершити війну. Тепер це могло ускладнитися через вчорашні удари, особливо коли Зеленський говорить про Росію як очевидного агресора. І це небажання Путіна показати будь-які публічні ознаки того, що він готовий взяти до уваги мирну угоду. Також Axios повідомив, що в середу спеціальний посланець США Стів Віткофф і зять Трампа Джаред Кушнер насправді зустрілися в Парижі, вони там, очевидно, для коаліції бажаючих з російським посланцем Кирилом Дмитрієвим, щоб обговорити мирний план для України. Axios посилається на неназване джерело, яке повідомило, що після того, як Віткофф і Кушнер провели два дні в Парижі, ведучи переговори з високопосадовцями України та Європи, вони пішли на переговори з російською стороною. Здається очевидним, що Путін, як я кажу, не показує жодних ознак готовності підписати будь-яку мирну угоду. Вони все ще намагаються залучити росіян досить активно. Також є ймовірність, що Зеленський поїде до Сполучених Штатів наступного тижня, щоб зустрітися з Трампом і завершити угоду про гарантії безпеки. Тож давайте просто почекаємо і подивимося, що з цього вийде. Ще одне оновлення щодо того, про що я говорив учора про угоду між США та Україною щодо мінералів. The New York Times повідомила, що Україна вчора надала право на розробку великого державного родовища літію інвесторам, серед яких один з мільярдерів друзів Трампа. Це ще потребує формального затвердження Кабінетом міністрів України, але джерела кажуть, що угода фактично завершена. Переможний консорціум включає Рональда С. Лаудер, спадкоємець косметичної імперії, який знає пана Трампа ще з коледжу і, очевидно, підкинув йому ідею купити Гренландію. Інший інвестор – це Текмет, енергетична компанія, частково належна інвестиційному агентству уряду США, яке було створено під час першого терміну Трампа на посаді. Джерела повідомили New York Times, що консорціум переможець випередив конкурентів і відкинув будь-які ідеї фаворитизму, але все ж таки, можна сказати, це досить мудрий крок налагоджувати зв'язки з інвесторами, пов'язаними з Трампом у цей момент. Переходячи до Франції, вчора відбувся обмін ув'язненими. Лоран Вінасьє, французький дослідник, який відбув близько одного з трьох років ув'язнення після засудження за порушення московських законів про іноземних агентів, був помилуваний Путіним і обміняний на Данила Касаткіна, який, здається, є досить цікавою фігурою. Він російський баскетболіст, якого заарештували в аеропорту Парижа в червні минулого року і якого розшукували в США за нібито участь у групі з вимагання викупу, яка зламала близько дев'ятисот компаній, звинувачення, які він заперечує. Все ж таки, це трохи відрізняється від його основної роботи. І нарешті я зараз переходжу до новин з Північної Кореї. Вчора був день народження Кім Чен Ина, який ми обидва пропустили, але він написав листа підтримки Путіну. За даними Центрального телеграфного агентства Кореї, яке є державною інформаційною агенцією в Північній Кореї, Кім сказав Путіну, що він продовжить співпрацю з Росією в різних сферах.
У листі він, як повідомляється, згадав про дух всебічного стратегічного партнерства між К Н Д Р та Російською Федерацією, стратегічні інтереси двох країн, а також прагнення і волю двох народів. Він сказав досить любляче: «Я абсолютно поважатиму і безумовно підтримуватиму всі політики, які ви проводите, і рішення, які ви приймаєте, і я готовий завжди стояти разом за вас і за вашу Росію. Цей вибір незмінний і залишиться вічним. Я знову відчув справжні товариські відносини між нами і, користуючись цією нагодою, хочу підкреслити, що вважаю дружні відносини з вами найціннішими і джерелом гордості. Я вважаю, що це цікаво, тому що дружба Кіма і Путіна – це більше, ніж просто романтика. Як ми бачили протягом війни, вона фактично стала військовим, фінансовим і культурним альянсом. Ми маємо повідомлення від українських ЗМІ, що Росія відправляє школярів до літнього табору в Північній Кореї, де діти щоранку прибирають пам'ятники лідерам, слухають промови про знищення американського імперіалізму та підрив Білого дому, а також грають у комп'ютерні ігри. І, звісно, давно відомо, що країни обмінюються фінансовою допомогою та військовими технологіями за солдатів для боротьби проти України. На тлі повідомлень про те, що Сполучені Штати Америки та Південна Корея прагнуть відновити переговори з Північною Кореєю, здається, що Пхеньян все більше буде звертатися до Росії, щоб не залежати від Сполучених Штатів Америки чи Південної Кореї. Вже зрозуміло, що цей рік буде цікавим для Північної Кореї з огляду на зростаючу публічну присутність його дочки та чутки про наступницю Кім Чу Е, і на який бік вона стане в цих переговорах між Трампом і Сеулом.
Дякую, Лілі. Отже, тепер переходимо до нашого друга Тома Муча. Том, я думаю, ти все ще в Ізраїлі. Ти був там, коли ми спілкувалися кілька днів тому. Але у вас була нещодавня поїздка з репортажем по Україні. Мені цікаво почути ваші думки про це і будь-які міркування щодо останнього раунду дипломатичних зусиль. Коаліція бажаючих, ці так звані мирні переговори, які насправді не є мирними переговорами, і участь тут Кирила Дмитрієва на полях Парижа. Але, Том, які твої думки? А потім я хотів би, я хотів би запитати тебе про твоє недавнє інтерв'ю з Олександром Комісіним. Але почнемо з твоїх загальних думок з твого недавнього репортажного туру. Привіт, Том. Ласкаво просимо назад.
Ну, Дом, дякую тобі дуже-дуже за те, що знову запросив мене. Отже, я думаю, варто спочатку обговорити тепер усі ніби озираються на дві тисячі двадцять п'ятий рік, щоб побачити, що сталося.
І виявляється, що з усіх років цей рік, мабуть, не був таким поганим, як багато хто думав для України. Багато людей казали, ну, дивіться, допомога С Ш А значно зменшиться, що більш-менш сталося, хоча країни НАТО все ще купують там багато допомоги і відправляють її в Україну. Але одна з найважливіших речей, яка, на мою думку, сталася, це те, що, як ми обговорювали нещодавно, виробництво дронів в Україні просто неймовірно зросло. У мене немає точних цифр перед собою, але вони виробили щось близько п'яти або шести мільйонів дронів різної потужності лише за минулий рік. Це абсолютно надзвичайна кількість для країни, яка виробила нуль у дві тисячі двадцять другому році, коли почалося повномасштабне вторгнення.
Також Росія часто, здавалося, перебільшувала, особливо коли піднімалася вище по ланцюгу, вона перебільшувала перемоги, які мала на місцях. Наприклад, хоча їм вдалося захопити великі частини Куп'янська, вони зробили це без достатньої кількості солдатів, які могли б утримати місто. І Україна змогла не лише здобути військову перемогу, але й досягти великого морального та пропагандистського успіху від Зеленського, коли українські сили повернули місто кілька тижнів тому. Крім того, да, здається, що українці дивовижно утримують позиції в Покровську та Мирнограді. Я пам'ятаю, що був у Покровську майже півтора року тому, і люди казали, ну це жахлива ситуація, місто може впасти за два чи три тижні. А тепер минуло півтора року, і росіяни все ще б'ються головою об стіну Покровська і не можуть завершити захоплення міста, що є абсолютно надзвичайним, коли про це думаєш. Покровськ тепер значно перевершив Бахмут як найбільша битва війни, не лише за часом, але й за кількістю втрат. Втрати росіян продовжують зростати, хоча вони захоплюють трохи більше території, ніж, скажімо, у дві тисячі двадцять четвертому році. Ціна втрат за цю територію постійно зростає. Тепер єдиний регіон, який, на мою думку, дійсно викликає занепокоєння для України, це Запоріжжя. Здається, що бої за Гуляйполе все ще тривають. Справжнє занепокоєння полягає в тому, що Україна, здається, була майже повністю захоплена зненацька. Місто Гуляйполе, яке було важливим оборонним вузлом, не виглядає так, ніби навколо нього були збудовані великі оборонні споруди. Схоже, що місто утримували лише кілька бригад територіальної оборони, чого насправді недостатньо, щоби протистояти Росії, якщо вони захочуть зосередити там усі свої сили. І занепокоєння полягає в тому, що зараз вони наближаються до міста Запоріжжя з двох напрямків. Запоріжжя – це абсолютно велике місто, там проживає близько восьмисот тисяч людей. І хоча росіяни не показали, що мають здатність захоплювати такі великі міста, вони змогли ефективно перетворити ці міста на пекло для мешканців, які там живуть. Я щойно розмовляв з одним зі своїх контактів у Запоріжжі кілька днів тому, і вона сказала, що вони починають бачити ті ж самі речі з дронами, про які ми всі чули з деяких фантастичних репортажів у її пісні. Це починає відбуватися в Запоріжжі зараз. Кілька автомобілів були підпалені ударами дронів Еф Пе Ве лише минулого тижня. І чим ближче росіяни підходять до Запоріжжя, тим більше їх артилерія та дрони потрапляють у зону досяжності. Тож це, я думаю, найбільша проблема, на яку зараз звертають увагу багато людей в Україні. Люди очікують, що бої в Донецьку просто будуть тривати і тривати в цій виснажливій війні. Росіяни, здається, не змогли досягти серйозного прогресу в Сумській чи Харківській областях, але вони дійсно серйозно загрожують у Запоріжжі. І це дійсно фронт, за яким варто стежити зараз.
дві тисячі двадцять два. Тепер Том Олександр Камишин цікава особистість, був колишнім міністром з питань стратегічних галузей промисловості, зараз один з помічників президента Зеленського. Ви нещодавно з ним спілкувалися. Розкажіть нам трохи про Олександра Камишина і яке його місце в цій екосистемі, чому ми повинні звернути увагу на цю особу.
Отже, Камишин – це цікава особистість, яка вперше стала відомою, коли Зеленський вперше сформував кабінет. Це було приблизно шість років тому. Він хотів залучити багато молодих людей з прогресивним мисленням на важливі посади в уряді та промисловості. Той хлопець Михайло Федоров, якого ви згадали раніше, був одним з них. І Олександр Камишин насправді став відомим, тому що його призначили головою Укрзалізниці, що є українською залізничною організацією. Тепер а, це насправді набагато потужніша і важливіша робота, ніж здається, тому що коли почалася війна, українська залізниця стала абсолютною життєвою артерією країни, і вони насправді змогли функціонувати більш-менш надійно і вчасно. Вони перевезли сотні тисяч, якщо не мільйони цивільних у безпечні місця на захід, і також були важливими для доставки боєприпасів і постачання на схід з Польщі. Тож це було дуже-дуже важливо тоді, і його тоді обрав Зеленський на посаду міністра з питань стратегічних галузей промисловості. Тепер фактично його завданням там було, по суті, робити те, що я сказав раніше, а саме збільшити величезний обсяг виробництва дронів. Отже, кінець дві тисячі двадцять третього року став важливим переломним моментом у війні через дві події. По-перше, український контрнаступ зазнав невдачі, а по-друге, Конгрес С Ш А вперше почав скорочувати допомогу, і Збройні сили України зіткнулися з величезним дефіцитом артилерійських боєприпасів. Тепер, що це означає? Так, це те, що фактично Зеленський посадив Камишина та кількох інших своїх міністрів і сказав: ми повинні зробити Україну самодостатньою в її оборонній промисловості. Ми більше не в ситуації, коли Україна може покладатися на своїх союзників у постачанні зброї, припасів та боєприпасів у передбачуваному майбутньому. І тому Камишин разом з Федоровим був однією з ключових фігур, які розробили цю трансформацію України з країни, яка значною мірою залежала від іноземну допомогу та іноземні ресурси для своїх військових зусиль у країну, яка тепер виробляє переважну більшість. Він сказав мені, що приблизно дев'яносто відсотків ворожих втрат на полі бою зараз завдаються зброєю, яка виробляється в Україні. Еф пі ві-дрони, бомбардувальні дрони, навіть власні артилерійські системи України, далекобійні можливості дронів, які були вирішальними у знищенні російської енергетичної інфраструктури.
Вони майже повністю побудовані та спроєктовані в Україні. І не тільки це, вони навіть перейшли до ситуації, коли тепер мають спеціальний тип дронів-перехоплювачів, які дуже-дуже добре справляються з шахедами. Він сказав, дивіться, єдине, що нам потрібно від наших партнерів, це гроші, тому що Україна насправді дуже-дуже ефективна. Її системи коштують набагато, набагато менше для виробництва в країні, ніж, скажімо, складні артилерійські системи, які надходять зі Сполучених Штатів. Отже, одна з речей, яку вони хочуть, це велике вливання готівки в українські вітчизняні галузі, щоб допомогти їх розвивати. Найскладніші системи протиповітряної оборони не можуть надходити звідкись, окрім американських виробничих ліній, і вони також досі дуже залежать від американських розвідувальних систем для націлювання на війська та для знання про місце знаходження росіян. Однак вони кажуть, що працюють над альтернативами для цього, якщо це коли-небудь вийде з ладу або не буде доступним для них, але поки що не можуть обговорювати це. Отже, це була дуже цікава розмова з постаттю, яка, можливо, не є однією з найбільш відомих українських діячів, але насправді є однією з реальних сил за троном, відповідальною за роботу таких речей, як інфраструктура та обороноздатність, за лаштунками.
Ukraine The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх наших новин, аналізу і повідомлень з України, будь ласка, підписуйтесь на The Telegraph на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог із прямими оновленнями про Україну, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи коментарі від постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те саме для інших міжнародних новин, які розгортаються. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписатися на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Будь ласка, також поділіться ним з тими, хто, можливо, ще не знає про нас вашою мовою. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати питання або залишити коментарі, надіславши електронний лист на адресу ukrainepod at telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Ви можете знайти наші облікові записи в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона. Переклади Альони Галицько та Миколи Кузьміна з групи зовнішньої політики Сент-Джеймса.